двадцять шосте червня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами дерево, точно не пам'ятаю, чи четвертий, так, здається, четвертий рік у нього росту від моменту посадки. Це у нас шовковиця, сорт Хезе чи Хезе, не буду стверджувати. Вже декілька днів, зо три дні я їм її, дозріває потихеньку, помірно, і можна вже знайти смачні плоди. Середній розмір, не дрібний, але не найбільший, не, не сказав би, що дуже гігантська, але такий приємний. Смак, смачна на смак, має легесеньку кислинку, приємно, я сказав би. Ну і цукру вдосталь. Повністю зрілих плодів нормальна кількість цукру. Кислоти фактично не відчувається. Ось так вона дозріває, фактично один в один із шелі сортом. Від шелі відрізняється тут пластинка листа менша, за формою така сама, ну і плоди також менші, ніж у шелі. В шелі плоди будуть побільші. Але там може програвати, програвати у цукрові. Ну, але повністю зріла шовковиця, вона однаково все добре.